Бабо та Робіку, який ваш топовий рілс?
Там, де я козу пасу, правда, бабо?
А ви не бачили мій інстаграм, то дивіться.
На. Але гляди ми, щоби сі знов десь на дерево не вилізла.
Коза на дереві, прикол якийсь.
Ти диви, коли йти додому, на неї голод нападає. Злізай вже, мене баба приб'є.
Баба змусила мене полоти 2 гектари буряків. Хто підкаже, як злиняти з цієї пекельної роботи? Плечі вже обгоріли, мозолі натер, спини вже не відчуваю, йой!
Ану перестань знімати свої тіктоки.
Здається, вже почула, рятуйте.
Поки сусіди шукають трактора, мої роботи вже вдруге картоплю садять. Та з такими темпами мені треба ще гектарів зо три городу.
Казали їй внуки: посій газон замість городу, а вона картоплю. Скажи, оцю до середньої чи до малої? Трясця, в мене вже чіпи підгорають.
Робіку, тягни си граблі та йди на нєвицю, бо вже шпіцлики з бадилля пруть. Як лиш дощ писне, всьо сі залиє.
Нєвиця. Нєвіця. Звучить як щось небезпечне. Краще візьму запасну батарею.